Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і сьогодні ми будемо говорити про Labrador. Ні, це не про собачок, а ми будемо говорити про проект, в якому можна заробити. Це щось на кшталт тапалки. Хоча насправді це не тапалка, це проект, в якому вже є свій токен, який торгується, його можна виводити, продавати. Тобто не потрібно чекати ніяких лістингів і так далі. Такі тапалки, як були раніше, я рахую, вже своє відживають, а то й навіть віджили. А в такі я ще почав заходити, тому що я собі виділив два критерії, по яких буду заходити в такі проекти. По-перше, це вони платять вже, не потрібно чекати, тобто є вже виплати і так далі, є вже токен. І по-друге, цікава механіка гри. Labrador якраз по цим двом критеріям підходить, тому я вирішив зайти, плюс тапалка не зашилена, тобто мало хто про нього говорить, так, про нього вже знають, звісно, вона вже там, здається, місяців два працює ця тапалка, але інформація, наприклад, як про той же самий ноткоін не розпространяється, там є на Ютубі кілька відео і так далі. Що ж, давайте тепер будемо переходити на екран мого телефона і дивитися, що потрібно там робити. Що ж, ось ми вже знаходимося на моєму аккаунті Labrador. Що нам тут потрібно робити, зараз вам буду пояснювати. По-перше, нам потрібно тут збирати золото і кості, за які ми будемо прокачувати нашу лопату, а саме це нам потрібно робити, щоб підніматися на вищі місця в лідерборді на кожному рівні, точніше, вам потрібен той рівень, на якому ви знаходитесь, і таким чином отримувати винагороди в їхньому токені LABR. Ось так можна збирати ці кісточки. До речі, щоб переходити на наступний рівень, ось тут, де в мене кнопочка «Почати», ви на нього просто нажимаєте, і він копає кожні 3 години. Це можна збільшувати час, щоб кожні 3 години не заходити. Далі ви будете просто нажимати кнопочку «Зібрати». Я вам зараз скрін прикладу, як воно виглядає. І потім знову почати, і таким чином все глибше, глибше ви копаєте і рухаєтеся по рівнях. Я, в принципі, поки що на третьому рівні, на четвертий зараз переходити не буду, тому що на четвертому, щоб попасти в лідерборд, буде набагато важче, тому поки що залишуся на третьому. Пізніше теж поясню чому. Що ж, давайте будемо переходити тепер до самого принципу. Про лопату я вже сказав. Давайте подивимося, як її апгрейдити. Як бачимо, у нас є золото і кості. Для того, щоб апгрейдити лопату, ось тут внизу предмети ми нажимаємо. І тут можна повишати її рівень як за кості, так і за золото. Тут все просто. У мене зараз не вистачає, щоб перейти на наступний рівень, як бачимо. Але, думаю, ви зрозуміли, просто коли у вас буде достатня кількість, ви покращуєте вашу лопату. У мене зараз швидкість копання це метр і 0,6 в годину. Тобто, чим вище у вас копання в годину, тим вище ви будете в лідерборді. Плюс є інвентар, це якраз ваша лопата. Тут скоро бачимо, добавлять зілля і так далі. Заготовки. Заготовки я деякі прикупив за золото, зараз більше не купляю, тому що зараз залишились дуже дорогі. Ось мінімальна покупка це за 6 тисяч золота. За таку суму я краще би прокачав свою лопату і був би номер один в лідерборді на своєму рівні. Давайте повернемося ось сюди на головну і перейдемо, власне, у сам лідерборд. Як бачимо, тут іде 13-й сезон, тобто один сезон – це один тиждень. Якраз стільки вже працює ця гра, хоча вона, як я вже сказав, не зашилена. І дивіться, я зараз на третьому рівні, на першому місці Арчі, для якого швидкість копання 7,05 метрів за годину. Його догнати мені буде дуже складно. Але подивіться, якщо, наприклад, на першому місці це винагорода 40 тисяч токенів LABR. Це по сьогоднішньому курсу на 55 доларів, досить непогано. Друге місце 10 тисяч LABR, це 13 доларів і так далі. Тут є всього 10 місць, вам потрібно попадати в десятку лідерборда, щоб отримувати хоч якусь винагороду. Звісно, чим вище рівень, тим краще. Якщо, як бачимо, на четвертому рівні, якщо у вас буде перше місце, це вже 137 доларів, 100 тисяч LABR. На п'ятому рівні 275, це 200 тисяч LABR і так далі, і так далі. Чим вищий рівень, звісно ж, тим у вас краща винагорода, але, як бачимо, швидкість копання за секунду теж треба прокачувати. До речі, тут можна донатити, так, швидше за все, той, хто буде донатити, буде на рівнях вище і заробляти більше, там вже суми досить таки непогані йдуть. Але дивіться, якщо ви не хочете донатити, то, в принципі, рекомендую вам на першому там чи другому рівні залишитися і просто копати. Дивіться, от зараз на першому рівні лідерборді, на першому місці, точніше, 1,7 метра ось цей нік, 20 тисяч LABR він буде отримувати, наприклад, кожен тиждень, якщо буде тримати в лідерборді свою позицію. Це на 27 доларів. В тиждень 27 доларів теж досить таки, в принципі, непогано. Можете залишатися на першому рівні і тут не так складно його досягнути. Я поки що буду залишатися на третьому, хоча доганяти мені досить таки довго перше місце, ну але там буду бачити. Можливо, з часом я навіть трошки сюди задоначу. Давайте тепер повернемось і поглянемо, що тут є ще. По-перше, тут є реферали, теж можна заробляти на реферальній програмі, можете скопіювати ваше посилання і друзі вам будуть приносити як кості, так і зірки, і золото. Зірки, до речі, це зірки Telegram. Чому? Тому що, наприклад, якщо зайти ось сюди в гаманець, тут можна за зірки Телеграма купляти якраз таки золото і за це прокачувати, власне, вашу лопату і підніматися в лідерборді, таким чином заробляти їх токен LABR. Так само є виплати, тут можна підключити Telegram-гаманець, можна виводити як і зірки, як бачимо, так і токени самого проекту. Далі тут є ще нагороди, якщо сюди зайти, це щоденний чекін, ви просто кожен день заходите і чекіните тут собі кожен день нагороди. Як бачимо, перший день 110 костів, другий день 120 і так далі. На кожні 7 днів це 200 костів і 5 золота ви чекіните. Далі тут є квести, можна виконувати різні завдання, наприклад, підписатись на їх телеграм, це вже 10 костів. Далі все йдуть підписки, підписки, і як бачимо, можна те запрошувати друзів. Ось як бачимо, я вже запросив 10 друзів, можу нажати кнопочку «Отримати», і за це мені дадуть плюс 1000 костів і 30 золота. Нажимаю «Отримати». Далі, що в мене ще є?
Я покращив лопату, теж можна нажати «Отримати». І просто дивитесь, які тут є нагороди, і отримуйте. Перша експедиція, до речі, експедиції теж класна штука, я вам пізніше покажу. Я якраз в експедиціях буду заробляти більше, ось тільки з квестів я вже тут трошки виконав. Що ж, власне, давайте і перейдемо по експедиціях. Ось сюди пригоди ви приходите, і тут є експедиції. Як бачимо, у мене зараз доступних немає, кожні 12 годин вам дається дві спроби на експедицію. Гори. Тут є гори, кожна експедиція, до речі, коштує 10 костів, щоб в ній прийняти участь, але дивіться, тут винагороди від 200 до 1000 костів і від 8 до 20 золота, плюс вона буде йти протягом 10 хвилин. Але тут шанси на хорошу винагороду це 30%, 30 і плюс 4. Чому плюс 4? Тому що інтуїцію тут можна прокачувати, я теж пізніше покажу, де і як, але з самого початку у вас буде просто 30%. Краще, наприклад, приймати участь ось тут в лісі. Тут же нагороди трошки менше, від 100 до 500 костів, є так само золото від 4 до 8, але шанс набагато більший, шанс 60%, ну і в мене вже плюс 4, тому що трошки прокачав інтуїцію. Я зазвичай якраз тут в лісі приймаю участь в експедиціях, інколи приймаю ось тут в озері, тут шанс набагато більший, це 90%, і нагороди від 1 до 500 і від 0 до 8 золота. Думаю, все це зрозуміло. Коли у вас вже дві попиточки тут буде доступних, ви просто вибираєте будь-яку експедицію, нажимаєте «Почати» і відправляєте вашого Labrador в експедицію. Але дивіться, ви не зможете зайти в експедицію, якщо ось тут у вас ваш Labrador копає яму, тобто рухається по рівнях. У вас повинна бути, от як в мене, кнопочка «Почати», тобто він нічого не робить, тільки, тільки тоді ви можете зайти в експедицію, інакше ви не зайдете. Якщо він у вас тут працює, рухається по рівнях, коли він зупиниться, ви просто не нажимаєте знову, щоб він рухався далі, а заходите в експедиції, проходите їх і тоді можете знову відправляти вже Labrador. Тепер давайте перейдемо сюди. Зверху така біля лідерборду є червона лопатка, ми сюди заходимо і тут можна прокачувати швидкість копання, тобто ваш Labrador буде швидше копати, виносливість можна прокачувати і інтуїцію. Ось якраз таки інтуїція нам потрібна, щоб покращувати наші шанси в експедиціях. Я виносливість трошки прокачав, швидкість теж більше, мабуть, цього качати не буду, буду все вкачувати в інтуїцію. Інтуїція прокачується за XP. XP ви заробляєте, коли ви рухаєтеся по рівнях, ну і плюс проходите експедиції, вам теж там даються і випадають XP. Тут, в принципі, все просто і зрозуміло. Так само тут в настройках ви можете там змінити ваше ім'я, тобто логін, можете поміняти мову, є англійська і російська, на жаль, української немає, але, думаю, ми їм це пробачимо, якщо нам дозволять непогано тут заробляти. Що ж, в принципі, я думаю, на цьому все. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло, тому що тут нічого складного немає. Ви просто повинні прокачувати саме головне вашу лопату, щоб була побільша швидкість копання за годину, і таким чином підніматися в лідерборді.
І на цьому, власне, будемо заробляти. Лідерборд, нагадаю, ви можете залишитись на менших рівнях, тоді вам буде набагато простіше, щоб, наприклад, когось догнати чи обігнати, тому що спочатку все дуже швидко прокачується. Ось як бачимо на першому рівні, ще раз вам покажу, 1,7 метра в годину. І всього-навсього ось така штука, і дивіться, 27 доларів він отримає. У мене, давайте подивимося, скільки в мене зараз швидкість копання, я вже підзабув, 1,08 метра, тому давайте глянемо по лідерборді. Глянемо, хто тут до 10-го місця. Ось дивіться, якби в мене з моїм 1,07 метра, я був би зараз на другому місці, якби я не рухався по рівнях, і просто отримав би нагороду 10 тисяч лабрів, це 13 доларів, досить таки непогано. Але я трошки порухався по рівнях, тепер буде мені трошки складніше. Ми, в принципі, вирішуйте самі, що вам робити, на якому рівні залишатися і як вкачуватися. Плюс, ще раз нагадаю, тут теж можна робити донати, заганяти сюди зірочки, купляти золото і за це прокачувати вашу лопату і таким чином просто набивати собі рівень, щоб підніматися в лідерборді і заробляти досить більше. Звісно, донатити чи ні, тут же думка кожного, але давайте я вам покажу, наприклад, на яких рівнях тут же заробіток. Я вам, здається, до 6-го показував. Давайте ось, наприклад, сьомий рівень, це вже на першому місці 600 тисяч LABR, 825 доларів. На восьмому рівні це 800 тисяч LABR, 1100 доларів. На дев'ятому це вже 1 200 000 токенів LABR, це 1651 долар. На 10-му рівні додаймо, то ще тут бачимо, пише, ніхто сюди не добрався. Але на 9-му рівні вже є люди, ось 5 людей, які сюди добрались і будуть отримувати ось такі винагороди. Швидше за все, так, це з донатом, або може людина з самого початку тут приймає участь, але ось такі суми тут, в принципі, можна заробляти. Хоча без донату до таких сум зараз, думаю, швидше за все не дойти, але якщо зовсім без вкладень, то там доларів 10, 20, 30 в тиждень там, чи навіть в місяць можна заробити. На цьому, друзі, все. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!